Протягом ночі ворог тричі атакував Нікопольщину, вдарив по району з важкої артилерії, випустив близько півтора десятка снарядів. Унаслідок постраждала Марганецька громада та Нікополь. Загиблих і поранених немає. Наслідки обстрілів встановлюють фахівці. Попри постійний терор, стежать за чистотою у місті. Комунальники наводять лад у Нікополі. На вулиці Херсонській та проспекті Трубників покосили траву. Тим часом на електрометалургів позаливали тріщини, аби запобігти руйнуванню покриття. Також роботи провели на вулиці Патріотів України. Там відновили зебру та пофарбували паркан на шляхопроводі. Небайдужі до чужого лиха. Волонтерський штаб з міста Черкаси передав Нікопольщині двісті побутових систем для очищення води. Завдяки цим комплектам родини матимуть безпечну для вживання питну. Обладнання розподілять між сільськими територіальними громадами. Усе роздадуть людям з вразливих категорій. І важливе повідомлення для жителів Червоногригорівки. Від завтра і до чотирнадцятого липня у селищі не буде світла. Електроенергія буде відсутня з восьмої і до сімнадцятої години. У цей час фахівці проводитимуть профілактичні роботи. Людей просять зарядити павербанки та інші пристрої заздалегідь.